Водійські посвідчення здорожчають, бо автошколи збільшать свої розцінки через законодавчі зміни. Гравців ринку змусять оновити матеріально-технічну базу та термін навчання. Перевірятимуть автошколи інспектори ДАІ.
Ми зараз запроваджуємо національну автоматизовану інформаційну систему, яка буде містити дані про всі, скажімо, діяльність Державтоінспекції, пов'язану з реєстрацією транспортних засобів, прийомом іспитів на отримання посвідчення водія, отримання посвідчення водія, адміністративної практики, інших підсистем. Таким чином ми будемо підвищувати вимоги до наших підрозділів, які здійснюють прийом іспитів.
Зараз ціна навчання стартує від двох до двох з половиною тисяч гривень. Рентабельність залежить від відвідуваності. Плюс учні додатково оплачують витрати на пальне.
По підготовці категорії Б у нас Б, С, Д, вони різні. В залежності від саме максимальна, це категорія Б, С три тисячі гривень, плюс паливо, яке ми надаємо. Тобто надає учень в даному випадку. Категорія Б дві тисячі двісті, плюс паливо.
Автоінструктори зізнаються, за місяць навчити правилам руху та дати нормальну практику нереально, тож підтримують продовження термінів навчання.